Моя провина була настільки шедевральним фільмом, що авжеж він потребував другої частини. Але, вибачаюся, на це раз це називається «Твоя вина». Починати рік із оглядів на отакі от перли, не побоюсь цього слова, я, звісно, могу. Могу і практикую. У нас ми пригадуємо тут роман між двома закоханими Ніком і Ноа, які являються одне для одного зводним братом і сестрою. Неплохо, неплохо. Жить, в принципі, можна, головне не розгулювати біля пральних машин. Но Ноа, получається, все-таки погуляла. По правді кажучи, вся ця історія, що вони зведені брат і сестра, не викликали в мене питання. В принципі, вони ж не росли разом, не виховувалися, вони не з дитинства оце от за ручку тримаються. Ну, чи за інші частини тіла тримаються. Вони познайомились відносно недавно, після того, як їх батьки одружилися. А от від того, від чого мені дійсно було погано, це від сюжета. Іу. Так от, перед переглядом цієї частини я рекомендую піти подивитися попередній ролик на першу частину. Треба все-таки піти і розсмакувати самому майбутню твою діарею. Все, допустим, ти повернувся до мене після перегляду першої частини. Що ж в нас тут відбувається, так? Ця частина буквально починається з того, як батько питає у матері, чи немає афродизіака в коктейлі. І мама відповідає:
Побачимо, коли піднімешся нагору.
«Хорошо». У мене таке враження, ніби це те, що я не мала почути. У Ноа день народження, їй виконується 18 років. Спасибі, що нарешті мене не посадять за перегляд таких от цікавих сцен. Хоча всі в коментарях мені писали, що ти не розумієш, це іспанський фільм, а в Іспанії свої закони, там свій вік згоди. Я вибачаюся, в Японії колись теж вік згоди був там скільки, 12 років чи скільки? Ну це не робить це адекватним, понімаєш лі? До речі, що стосовно Японії, у мене навіть є окремий ролик з цього приводу, так що теж можна піти подивитися. Там рекламка, сям рекламка, рекламіруємо. Сама прекрасна жінка на цьому світі. Тобто мене, дорога. А це те, що ти не мав побачити. З минулих подій пройшов цілий рік. Я нагадую, що рідний батько Ноа викрав її. І перша частина закінчується на тому, як Ноа врятували, а батько помирає. І от тепер всю цю частину вона ходить і сумує за своїм батьком Варюшкою. Дорогая моя, те, що він пару секунд попихтів, постонав над твоєю мамкою, це не означає, що він якось має бути близько до твоєї душі. Я нагадую, що він знущався над нею і над її мамою. Я нагадую, що він її викрав, Я нагадую, що він їй погрожував. Нашла за ким сумувати. Девочки, ну що ми вічно от якихось от это вот самое, понимаешь ли? Не цінуємо себе і страдаємо за от такими от нещастями. Ладно, це вже щось на особистому пішло. В той же час Нік, він проходить стажування в юридичній фірмі в іншому місті. Ну, тобто, розумієш, нам з тобою в цій частині вирішили подати стосунки на відстані. Чи настільки міцне їх кохання, щоби подолати цю відстань? Було би цікаво, якщо б не було так насрать. І от Нік якраз таки приїздить на день народження Ноа. Обнімаються, цьомаються, цілуються, любуються, а батьки стоять оце на балконі і лікті кусають. Здавалось би, займіться тим же самим, що ви молодежі мішаєте? Но нет, нет, вони ходять і оце проти виступають їх стосунків. Парочка оцих голубчиків ходить, ховається від батьків, щоб лишній раз їх не розізлити. А мамка в той же час влаштовує якусь слежку, бігає за донькою і розказує їй за те, що ой, він тобі колись, отам колись в майбутньому серце то розіб'є, я то відчуваю, я то мати, а мати що? Мати завжди права і мати завжди, завжди відчуває істину.
Мамі видніш.
Мамка, опція піти пососатися зі своїм чоловіком все ще відкрита. Що ти домахалася до своєї дитини? Ти що, гадалка?
Ні, я ворожка.
Ти карти Таро розложила, бачиш майбутнє.
Ладно, только ради тебя выхожу в астрал. Вижу, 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 вижу. Очень плохо вижу.
Звідки ти знаєш, що він їй серце розіб'є? А навіть якщо розіб'є, то хай вона сама з цим розбирається, їй не 3 роки. Ну погрустить, поплаче, менше в туалет буде ходити. Дитина має вчитися на своїх помилках. Я все-таки склоняюся до відповіді, що мамка їм заздрить. Видно, батя там, ой, як це і прогулює. Не допрацьовує. Реально, там фільм вже буквально починається з того, що він питає, чи там немає якогось афродизіака. І вона така, ой, на горі побачимо. Боже, карти то зійшлися. Геній я, якщо що, не тільки красавиця, ще й геній. Пройшло всього лише 5 хвилин фільма, а наші герої вже встигли совокупитися на віранді без захисту.
Вчера телочку на веранде. Ой, yes!
Що ти вчора?
Телочку на веранде. Ой, yes!
У мене таке питання виникає, це же фільм, він розрахований на молодих людей. Чому ви їх вчите? Якщо ви мріяли, щоб ваш партнер дарував вам букети, будь ласка, користайтеся цією порадою, і букетів у вас буде Повний палісадник. А якщо ще повезе, то в цьому палісаднику будуть бігати мікрочели. І от між ними така пристрасть, і Нік говорить фразу.
Ти на смак як цукерка.
Oh my God.
Я там в попередній частині говорила з приводу того, що Нік візуально нагадує моїх колишніх. Ну, дійсно, мій типаж. Пам'ятаєте, я говорила про те, що всі мої колишні ніби з одного інкубатора. Так от, з оцього інкубатора всі мої колишні похожі на нього. Господи, прости, в мене взагалі нема смаку на чоловіків. Так от, оці от мьод, мідіща, а не слова, наштовхнули мене на те, що він не тільки зовнішньо нагадує моїх колишніх. Люблю таку перчинку крінжа. Окрім такого чаруючого здоровезного букета, який вона буде лікувати ще дуже довго і згадувати його дуже довго, Нік подарував Ноа кулон зі серцем.
Я щойно віддав тобі своє серце. Будь ласка, не розбивай його.
Да я, в принципі, і не збиралася. Що би ти розумів, за 30 хвилин фільму він встиг залізти в труси Ноа раз, напевно, таки 5, якщо не більше. Палісадник в нас росте і росте все більше, але що хочу сказати, то виявляється, він у нас лізун ще той. Ладно, накинемо йому плюсик за це. Взагалі, от рівень неймовірних фраз в цьому фільмі, ну він прям зашкалює.
Покажи мені свій багет. Так.
У-ля-ля! Merci! Beaucoup.
Я в Париже.
Я після цього не буду їсти багети більш. А ще, знаєш що? Мене рішили добить татуїровкою. Він набив тату в честь неї.
Ти знущаєшся.
Тобі не подобається?
А ти думав, сподобається?
Знаєш, татуїровка – це прямо лічильник того, через скільки ви розстанетеся. Ноа тепер же в нас доросла, випускається зі школи, і їй на випуск подарили мерс. А в мене питання до тебе: а що тобі дарили на випуск зі школи? Мені, наприклад, клетчату сумку здоровезну, оцю базарну, щоб я склала туди свої речі і звалила нафіг із хати. Вона поступає до коледжу, заселяється в гуртожиток і знайомиться зі своєю новою сусідкою. Від сусідки попахують такі дивнуваті вайбики, особливо в той момент, коли вона стоїть з ножем. Ну так, слегка что-то подозрительно, ну, в принципі, нормально, якщо так подумати. Згодом виявляється, що це якась колишня Ніка.
Вони там якийсь певний час зустрічалися, після чого вона потрапила в лікарню. Я так зрозуміла, що якось із-за Ніка вона потрапила в лікарню. Вона втратила дитину. Я так і не поняла, чия це дитина. Це Ніка дитина, чи вона ще десь її нагуляла. Коротше, так закрутили, завертіли, що дай Боже. Ну і також в цьому гуртожитку Ноа знайомиться із своїм сусідом, дефіс вчителем, дефіс психологом. Що би там ще йому би накидать зверху? Дефіс з тим, з ким ми само собою не зрозуміли з самого початку, вона закрутить якісь шашні. А в цей же час Нік продовжує проходити стажування, де з'являється його стара знайома. І вони разом починають працювати. І чомусь Нік весь час бреше Ноа з приводу цієї дівчини. Ходить, ховає її, ну мужик, взагалі підозр ніяких не викликаєш. Тобто, що ми з тобою маємо? Між ними відстань кілометри. В неї своє життя, і вона знайомиться з сусідом, дефіс вчителем, дефіс психологом. В нього своє життя і нова співробітниця на роботі. Боже, куди ж це все несеться? Я даже уявити та не можу. А тут іще трапляється ситуація з будинком. Дідусь Ніка подарував йому новий будинок. Мені дідусь подарував тривожний розлад, панічні атаки іще вдобавок. О! Ха, та я вообще в шоколаді. І Нік говорить таку фразу, що...
Ненавиджу бути далеко від тебе.
І Ноа для себе це розцінює як пропозицію почати жити разом. На що Нік відповідає «Wait, wait». От бачиш, ще одна проблема, ще один камінь розлуки в їх палісадник. А зверху іще одна окутала їх перена проблем. Він має уїхати в Лондон працювати, а вона хоче перерву в їх стосунках. Боже, невже така пара та й розійдеться? Та як то так? <gasps> Ой. Щас, чекай, в мене практично витікла сльоза. Подожди 2 хвилинки. Далі, по правді кажучи, стільки подій почало нестися одне за одним, що я якось в якийсь момент трошечки, правді кажучи, відрубилася. Ну, тобто у Ніка є якийсь друг, який пов'язаний з забороненими препаратами, і він пішов їх нести до брата Роні. Пам'ятаєш, да, із попередньої частини цього притрушеного Роні? Нам Роні було мало, тепер давайте ще й брата його всунем. На цю стрілку відправилися і Нік, і Ноа. Розпочинається драка, яка закінчується тим, що всіх посадили в в'язницю. Оця дівчина з роботи Ніка допомагає їм вийти із в'язниці, і Нік із Ноа після цього відправляються брати кота.
Помогите мне.
Я трошечки, як ти розумієш, починаю втрачати оцю от тонесеньку ниточку сюжета. Ми з тобою пам'ятаємо, що Нік в попередній частині любив постійно брати участь у різноманітних гонках, а Ноа також не відстає. Якщо ще раніше ці гонки хоч якось впліталися в сюжет логічно, то в цей раз цю дану гонку впихнули чисто: о, точно, у нас же головні герої люблять гонки, потрібно обов'язково всунути гонку, давай, давай, давай. І чогось там же брав участь Роні. А питання чого, якщо в попередній частині його посадили в в'язницю за те, що він допомагав баті Ноа викрасти її? Я не думала, що цей фільм викличе в мене помутнення розсудка. А отак ще остаточно мене вирішила добити це кінцівка. В цій частині з'являється мама Ніка. Вона покинула сім'ю, тому що її спалили з коханцем. А виявляється, що батя зраджував її з мамою Ноа ще раніше. Чого черговий підлітковий фільм наповнений зрадами? Ти взагалі помітив, що з фільма в фільм одні і ті самі якісь проблеми? Між нами відстань, між нами кілометри, а хтось комусь зрадив, одне і те саме раз за разом. Так от, мама з'являється не просто так. І виявляється, що батьком її доньки Мегі являється якраз таки її колишній чоловік. І цей тест вона змогла зробити, бо Ноа раніше пустила її до хати, де та змогла поцупити зубну щітку. І тепер Нік злий на Ноа, що вона спілкувалася з його матір'ю за його спиною. Що всі секрети, які сплили, це все із-за Ноа. Питання виникає, ти там часом не ахуєл? Я вибачаюсь, подивись на свою сімейку. Твій дід замішаний в розлученні твоїх батьків. Батько брехав і зраджував. Матір хоче захистити виключно тільки свою доньку. А про Ніка вона не думає. Ти дійсно вважаєш, що у всій цій ситуації винна твоя дівчина? Цікавий хлопак. І от такий весь на емоціях, такий весь злий, він іде зализувати дівчину з роботи.
So good and tasty.
Ой, мені це нагадало після. Пам'ятаєш, коли Теса з Хардіном вони сварилися, Теса вибігає з хати і зализала якогось рандомного хлопака на вулиці. Ну я ж говорю, одне й те саме з фільма в фільм. Вони не міняють, міняються тільки головні герої, актори змінюються. А сюжет одне й те саме. І Ноа, вона бачить цей поцілунок, в сльозах убігає в об'яття психолога. Вона з ним переспала.
Нащо? Ну, психолог, видно, язичком поработав так добротно. Краще видно, чим Нік. І він сидить, чекає її під дощем, а вона повертається в чужій рубашці, і він все розуміє. Прям серце. Я так раділа тому, що закінчилися всі ці фільми по типу «Після», «З твого мого вікна». А тут у нас виявляється нова епопея. Нові частини за частинами будуть нестися. Причому актори, вони такі красиві. Мені подобається, що виглядає Нік. Да? 150 разів уже сказала, що привіт, мої всі колишні. Ноа дуже красива. Хімія між ними. В принципі, оці от їх постільні сценки, вони мені, ну ладно, <laughs> нравилися вони мені. Але сюжет, ну... От я зараз заплачу. <laughs> Я зараз заплачу із-за сюжета. Що хочу сказати, це те, що не дивися щось подібне, а краще дивись мої огляди на це подібне. Хочу привітати всіх з наступившим 2025 роком. От таким чином ми в нього залетіли з тобою. Дякую, що підтримуєш мій канал. Дякую всім, хто донатить мені на банку Монобанка. Я давно вже не дякувала, от благодарствую оцим от людям, які от останні були задонатили на банку. Ти також можеш підтримати мій канал копієчкою, або лайком, або коментарем, або підпискою, або всім відразу. Підписуйся на мій телеграм-канал, де я просто там якусь фігню вічно пощу. Підписуйся на мій інстаграм, де, ну, трошечки можна подивитись мого життя. Де й, в принципі, просто будь зі мною.